Ага, все, на жаль, йду.
Ага.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, Ірина. Пане Михайло.
Добре, що там у вас?
Ірина Володимирівна Федор, я тут сьогодні буду.
Прошу, вона вже пізніше, напевно.
Не знаю, та, я знаю, я бачив сьогодні, я був на сьогодні, та, і там було все, вони ж там ще є, і там ще є питання, так що вона буде пізніше, і я так думаю, що я ліпше завтра, так.
Я не знаю. Так? Добре. Добре. Буде так? Добре.
Вона може питатися за мене, бо зараз скоріше завтра.
Скажу завтра.
Так, бо я обіцяв сьогодні, але вже не буду її чекати.
Добре. Угу.
Дякую, до побачення.
Побачимо. Слухаю вас.
Так, це ваш екземпляр.
Зараз, зараз, зараз. Так, то є мій, так?
Так, це мої.
То я маю вам десь підписатись, так?
Ні, ось на моїх два Так.
На отих двох, так?
Мені кут вверху штампів.
Вверху штампічок. Добре. Да.
Я шукаю блокнотом жіночі перспективи. Я потім беремо.
Отут, так?
Так, так.
Підходить тут? На двох, так вам так ставити?
На двох, так. Там вказано дві особи.
То нічого, що воно відірвалось мені?
Ні, ваше не страшно.
Так, так.
Вашого мені не шкода.
А чого?
А ви зберете?
Я за своє треба дбати. Так.
Так, добре, значить, я вам тут розписуюсь, так?
Угу.
Так, у нас сьогодні 10, 04, 17. 17. Прошу, то я отак ось папірчик.
Так. Угу.
Зараз, зараз.
Так. Добре.
Угу. Так, є. Тепер то теж, так? Угу. Угу. Так. І ваші примірники, так?
Так, і мої два, так.
Угу.
Угу. Так, це ваше.
Угу.
Це моє.
Мгм.
Угу.
Так, ага, ще тут збоку на вільному полі вкажіть посада і прізвище.
Своє там?
Так, посада і прізвище. Відповідно до складу.
На кожному написати.
Безперечно.
Все, інше.
Угу. То що тепер тут буде
Прошу.
з відділом освіти?
Буде об'єднання. Це ж реорганізація Шевченківський.
З ким? Ага, а Личаківський?
Я Личаківський не знаю з ким.
З Галицьким?
Ні. Галицький з Франківським, а Личаківський з Сихівським.
З Сихівським? То буде три відділи.
Там буде тільки три відділи. Має бути так, але поки що нема.
Зрозуміло.
Іде тільки процес реорганізації.
Зрозуміло.
Не бачив.
Побачимо.
Да, виключай.
Напроти.